Через каждые 200 метров стоял прожектор, направленный на передовые позиции немецких войск, на их оборону. И все вот эти 100 тысяч, 100 миллиардов свечей слепили немецкую оборону. И вот через 30 минут, сразу как только зажглись фонари, пехота, бронетранспортеры, артиллерия, все двинули, поднялись в атаку.
Микола Рязанцев ділиться спогадами про старт наймасштабнішої операції Великої вітчизняної війни. Фронтова стезя ветерана почалася зі 44-го року. Спочатку кулеметник в автоматній роті Першого білоруського фронту, далі польова полкова розвідка. У бою за звільнення Варшави був важко поранений. Після госпіталю його призначають командиром відділення у другу танкову роту. Закінчив Микола Тимофійович війну під стінами Рейхстагу. Зокрема, бій під Берліном ветеранові нагадує про себе до сьогодні у вигляді слухового апарату. Саме тоді від вибуху фауст-патрона він втратив слух. Нині фронтовик згадує, наступальна операція на Берлін втілювалася дуже важко.
Мы за первые сутки прошли только около 6 километров. А почему? Все 60 километров от Одера до Берлина это была сплошная оборонительная полоса. Она называется тактической зоной обороны. Такой глубины никогда не было.
Після здолання оборонної зони з численних мінних полів та колючих дротів бійці дісталися до Берліну, а далі важкі цілодобові вуличні бої.
Здесь мы захватили комнату, а там за стенкой немцы. С этой стороны улицы мы, а в том доме немцы. Так? То есть настолько сближаются войска противника, что авиацию не применишь, потому что без своих лучше. Более того, даже нам, минометчикам, было трудно не попасть в своих.
Чим завершилася ця стратегічна операція, в якій взяли участь три фронти, понад 2,5 мільйони радянських солдат, давно відомо. Загалом, окрім того, що битва за Берлін визнана перлиною військового мистецтва Другої світової, вона порівняно з іншими операціями має чимало особливостей. До прикладу, спланована всього за 14 днів і втілення в життя за найкоротший термін, мала порівняно найменші втрати особового складу. Окрім того, саме тоді від кожного воїна вимагався неабиякий героїзм, а також придушення в собі відчуття помсти та ненависті.
Центральный комитет партии опубликовал обращение к воинам вооруженных сил, в котором привел слова Сталина о том, что Мы не фашисты. Мы не можем уничтожать мирное население. Так? Поэтому мы должны подавить себе месть. Так? Вот. В этих окончательных боях. Как бы нам не было трудно, но мы не имеем права уничтожать стариков, женщин и детей.
Та найбільше значення Берлінської операції – покладення краю кривавої кількарічної війни на території Європи.